Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ласкаво прошу в нове відео. Надіюся, що вам це відео буде цікавим, а можливо і не цікавим, тому що в цьому відео я буду кидати оці диски. Ну, це один уже ріп майже. Будемо кидати, подивимося, як вони летять і розбиваються в бетон. Дуже цікаво, прям дуже цікаво. Але дивіться, є у нас три диски, мені цікаво, я їх взяв з лікарні. Тут пише Андріане Василля якоїсь. Та, Олечка. Непонятний що диск. А, тут було документи якісь. Це непонятно що. Мені цікаво, що на цьому диску. Я спеціально взяв DVD-магнітофон, щоб дізнатися у телевізорі, що на цих дисках. Надіюся, що щось. Якщо щось цікаве, то я ці деякі диски не будемо видаляти. Якщо не цікаве, то ми будемо їх кидати. Та, подивимося, як вони будуть літати і розбиватися. Ну, капець, як цікаво. Ну просто цікаво, поставте цьому відео лайк, бо це дуже цікаво. Так, зараз ми дізнаємося, що на цих дисках. Так. Так. Ага, бо тут. А, тут ще диск з Огі. Огі, ага, Огі ми в сторонку. І треба налаштувати тік. На DVD поставити. Ага, а ми взагалі включили його? Він open. А ну чекайте, я зараз налаштую. Ледве запустив цей сраний DVD. Просто був на паузі. Діло в тому, що там оця, це називається тюльпанчик, поламався там усередині гніздо, і я не міг ніяк запустити нормально. І ледве я це зробив. Ех, коротше, я не знаю, чи воно буде робити. Давайте візьмемо перший диск оцей. Він поцарапаний, мені вже взагалі не терпиться узнати, що на цих, блін, дисках. Так, а ну чекайте.
17 років.
Коротше, це якийсь SD-диск.
Відмиває дощ, сумніє, а вуста.
Звук пропав, знову цей тюльпан я зачепив, блін. Коротше, на першому диску у нас оце. Пісня. Пам'ять. Ну, цей диск я не знаю.
Липень. Для багатьох він залишається, напевно, у приємних спогадах.
Якийсь хлопець.
Але тільки днів він не дожив до
2006 року. Коротше, добре, я не буду <laughs> подробиці. Коротше, там якась інформація, що загинув хлопець. Добре, понятно, тут якась розповідь. Добре, я не знаю. Давайте це якісь документи. Мені здається, цей диск можна точно сміло кинути на той. Так. Оп. Чик-чик-чик-чик. Це що? Стоп. Це якісь документи тут було. Там він читати не буде, бачите?
А з другої сторони пішло SD. Ага, диск, коротше, не читає. Так, окей, значить, цей ми диск можемо. Я не знаю, я, коротше. Чекайте, як тут диск вибере, блін, ця кепка заважає, блін, окей. Ви зараз скажете: "Кинь Огі". Я вам зараз кину, то я дивився в дитинстві цей диск. А що буде, як кинути ось такий диск? Він не зірветься? Давайте спробуємо. Так. Понятно, не читає. Цей диск можна. Ну і останній нам лишився перевірити, здається, останній. Чиєсь весілля, Андріане весілля. Так. Let's go. А, не читає, ха-ха. Коротше, не читає, то значить, може, треба через комп'ютер. А, пішло щось, SD. Одним словом, там була одна фотографія і все. Не знаю, це треба видно на комп'ютері. Дивитися, нам нема часу. Коротше, я беру, напевно, всі ці диски, поки що подивимося, покидаємо їх, подивимося, як вони літають. Коротше, як бумеранг чи не як бумеранг. Давайте. Добре, поїхали запускати. Коротше, і так. Значить, я телевізор виключив. Можемо, в принципі, кидати. Взяв штатив. Не знаю, для чого він мені, ну, можливо, буде краще знімати, може, і не буде. Так, давайте. Перший диск, давайте візьмемо, доб'ємо оцей все-таки, та. Тому давайте. Отако він літає, та. Я не знаю, може. Будемо, знаєте, трощити їх. Не знаю. Надіюся, буде класний контент, можливо. Так, перший диск є. О! Давай. О, як його рознесло швиденько. Так. Так, все, це можна вже в мусор віднести, так як уже з цього диска нічого немає. Так, добре. І так. Я вас поставлю дружньо ось так. Так. Щоб ви бачили, так. А ну, наскільки тут видно? Та, нормально. Так. Я взяв Андріане весілля. Поїхав. Опа. Розніс на частини. Андріане весілля. Опа. Так. Давайте ще раз. Так. З диска нічого майже не лишилося. Так, вас би на книжки пописали. Так. Бо видно тільки. Так, ну нічого, нічого страшного. Все, щоб ви бачили. Так. Ну, жонглюємо дисками.
Так. Ой, ви не побачили це. Там, де на дві частини рознесло диск. Так. А ну, чи можна це запустити тепер? Не можна. Так, думаю, штатив нам більше поки що не потрібен. Як ми зрозуміли, оце у нас уже не літає, то політає у нас щось інше. Так, політає у нас цей диск, де хлопець який загинув. Ну кому треба 2006 рік, на секундочку. Так, і це, так. І запускаємо. 3, 2, 1. Опа. Рознесло їх на частини. Все, тепер ніхто це не подивиться. А ну. Опа, оце їх рознесло. <laughs> Запускаю диски, Деніс Френдлі це відео називається. Йоу-йоу. Цікаво, цікаво. Так. Так, диски. Отакі диски. Зараз будемо збирати в кінці мусор. Так, я думаю, що ще злетить останній цей диск. Якщо він, звичайно, злетить. Злетів. Ще живий? А, він пішов на город. Він пішов на город. Пам'ятаєте, як ми це малювали? Так, що, де, я не вижу. Багато сусідів вже це, напевно, бачило. Там, де ми маємо поставити лайк. А ви не забувайте, що лайк треба ставити. Та, коротше, я диска не бачу. Поки йшов по городі, до мене їжаки пристали. Пішли, пішли геть, пішли геть, пішли геть. Не потріб, не потріб, пішов геть. Пішов геть, не потріб. Не потріб. Ах, колюча херня. Так, з цих уже дисків нічого не буде, тому я. Тому я що? Тому я просто зроблю ось це. Чекайте, <laughs> я ще навіть зробити. Отак. Раз. Два. Он навіть не лускає. Добре, тут уже не вийде. Там, де написано Олечка. Три. Ау, а воно лускає файно. Все, 4 на смітник. Все, на цьому все. Я не знаю, якщо знайдеться той диск, то той ліпше навіть не знаходиться. З вами був Деніс Френдлі. Коротше, підтримуйте це відео лайком. Фу, все в пилюці треба прибирати. Підтримуйте це відео лайком, тому що це відео змонтоване. Підтримуйте монтаж. Постав лайк за монтаж. А з вами був Деніс Френдлі. Підписка, лайк, коментарі. Всім пока-пока. Бувайте, йоу.